Ранок в хату, мої любі. Їду у Львів. Прийшла до ресторану, нарешті я пообідаю і хочу вам розповісти, як я сьогодні їхала вперше трамваєм. Зазвичай ми їздимо на таксі або нас забирають знайомі, а цього разу я побачила, як тільки вийшла з вокзалу, стояв трамвай, я на нього побігла, зайшла в нього. Та й думаю, зараз заплачу телефоном. І якась жіночка мені каже, ви тут не зможете заплатити телефоном. Вона мені показала, де треба відсканити штрих-код, щоб скачати додаток. В тому додатку потрібно вибрати місто, потім потрібно вибрати тип покупки, який ти хочеш зробити. Там є разовий квиток, а є квиток типу 90 хвилин, що ви ще можете пересісти. Так ось, я розумію, що мені треба разовий, я його купую і дивлюся, там ще щось написано, типа валідувати. Думаю, господи, що це таке? Валідувати чи не валідувати? І поки я собі думала про це все, підійшов до мене вже контролер, дивиться мій квиток в телефоні і каже, що не провалідовано. Я кажу, я не знала, я тільки скачала додаток і взагалі я не місцева, кажу, я вперше таке бачу. Він каже, що не провалідовано. Думаю, господи, що ж ти до мене вчепився так? Але він потім сказав, що щось там, типа, я бачу, що ви така гарна, і я вам пробачаю, щось таке. І, коротше, провалідували ми мені квиток. Але щоб ви знали, якщо ви колись захочете відчути теж такий experience, то це вам на замітку, не забудьте його валідувати. <laughs> Бо потім це буде коштувати дорожче, ніж таксі. Таксі коштувало з вокзала до центру 150 гривень, а на трамваї штраф 200 гривень.
Саме час розповісти про ресторан, в якому я обідаю. BAO Casual – це ресторан відомого шеф-кухаря Ектора Хіменес Браво. Ресторан китайської кухні. Всі страви, що я куштувала, були доволі гострими, тому якщо плануєте відвідати цей ресторан, зважайте на це. Замовила я ланч із двох страв, до якого входить ще лимонад, та окремо взяла собі коктейль Беліні. Це в мене гострокислий суп та рол з лососем.
А це я, до речі, заходжу в своє житло вже. У мене був кодовий замок. Мені дали код від нього, прислали Viber. Ось так виглядає фоє. Неугасе. Ньюгасе. Перекладається як нова алея з німецької. Так, мої апартаменти на третьому поверсі.
Так, я на третьому поверсі. Сейф для ключів. Код не буду показувати. <laughs> Ай, Боже, яка краса! Unbelievable. Я мрію про такий диван. Ой, а це не коврик, це просто підлога. Тапочки. Що тут в мене така, типу, міні-кухня. Боже, капсули для кави. І чай, це що, все для мене? Ого. От такого розміру в мене квартира. <laughs> Жартую. Так, ідемо в ванну. Боже, шторка, як у мене вдома. Юск. Прикольно. На що я брала ці штучки з собою, тут їх так багато. Ой, як добре, що я нарешті вдома. Щас завалюсь в це ліжко.
Відпочивши і заряджена позитивом, поспівала в номері, вбралась у сукню і йду в оперний театр на концерт «Шуберт. Музика для двох». Біля оперного театру встановили скульптуру гіганта «Містер Арбітріум». Статуя заввишки 5,5 метрів авторства італійського скульптора Еммануелі Джіанеллі ілюструє підтримку України. До речі, оперному театру у Львові цьогоріч виповнюється вже 123 роки з дати офіційного відкриття. Концерт відбувався у дзеркальній залі. Пропоную переглянути декілька фрагментів.
В цьому ресторані, в якому я сьогодні була, річниця, рік, як відкрився цей ресторан Ектора Хіменес Браво, і він сьогодні обіцяв там бути. Проте я заздалегідь купила квитки в оперний, і про річницю я дізналась тільки сьогодні. Вот. І зараз ще дуже сильно надіюсь, що я добіжу і встигну щось побачити. А якщо не встигну, то буде дуже обідно. І я буду повертатися ближче до ратуші, щоб сходити, напевно, в лінивого пса.
Де я, до речі, святкувала свій день народження минулого року. Це відео зі Львову ви також можете переглянути на каналі.
Другий день почався з приїзду подружок до Львова. Йдемо їх поселяти і виїжджаємо у Стрийський парк. Стрийський парк – один з найгарніших парків Львова, і знаходиться він в районі, що називається Софіївка. У сторічній ротонді у Стрийському парку відкрилася П'яна вишня. Ротонду, розташовану на центральній алеї парку, минулого року здали в оренду з аукціону. Колись її будували як торгівельну площу для міжнародної ярмарки у 1920-1930-х роках. Муніципалітет виставив орендаторам умову зробити капітальний ремонт приміщень винятково за проектом, який передбачав би збереження автентичного вигляду. А після вишнівки вирішили скуштувати смачного натурального морозива «Файні льоди». До речі, є й алкогольні види. Цього разу на вибір було лише два смаки – бурбон і просеко. Я, звісно ж, взяла просеко. Роботи з благоустрою території почали у 1880-х роках. А ще століття до того ці місця вважали хащами, де притулку шукає хіба звір і лихі люди. Єдина у Львові оранжерея, де ростуть екзотичні рослини, мешкають папуги, черепахи та рибки, також розташована у Стрийському парку. Тут є можливість влаштувати романтичне побачення серед живих рослин. Розклад роботи оранжереї. Вхід безкоштовний, а тут поруч ще є Лебедине озеро. Вдосталь нагулявшись на свіжому повітрі, ми відправилися до автобусної зупинки та й поїхали додому. Ще цікава новина. Дівчата, колеги з моєї роботи, вони приїхали на концерт Пивоварова. Ось ті дівчата, яких ви сьогодні бачили. А я не планувала, бо ми вже колись з чоловіком були на Пивоварові, і я думала займатися чимось іншим, гуляти в центрі, там все таке, поки вони на концерті. Так от, одна дівчинка не поїхала, і в неї залишився квиток, і мені його за там третину ціни Віддають. І я також іду на концерт сьогодні. А перед цим, нарешті, я сходжу в Бачевських. Ми сьогодні там збираємося пообідати. У мене, звісно, вдома є мівіна, є гречка, яка запарюється кип'ятком, але в Бачевських треба сходити, да. Бачевські були відомими меценатами, які, починаючи з кінця 18-го і аж до першої половини 20-го століття, мешкали у Львові. Також тут є крамничка, в якій можна придбати горілку, безліч наливок, настоянок та лікерів власного виробництва, сири, соління або маринади та сувенірні вироби ручної роботи.
Ох ти!
Для ефектності подачі даємо таке горнятко з ялівцем. Від нього такий приємний аромат. Але то в жодному разі не вживати. Та сам банош.
Ресторація галицької кухні – це місце для поціновувачів різних смаків та кулінарних традицій різних етносів, які населяли Галичину.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Fest Republic – це креативне містечко, розташоване на території старого заводу «Галич-Скло». Новий сучасний простір знаходиться поруч із Замковою горою, за 20 хвилин пішки від площі Ринок. Тут відбуваються фестивалі, вечірки, тематичні івенти, виступають українські гурти. Цього разу благодійний концерт Артема Пивоварова. Традиційно ввечері посиділи в барі та пішли в гості. Зранку поснідали в Леополісі та помчались на вокзал. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!